Літай, літай, жаворонку, в воздуху кружи, заспівай ми і легонько щебеч до души. Возносися надо мною к солнечным лучам, моє серце за тобою взлетить к небесам. Пой, любезный пташку польный, Богу высоті, што он дал сей живот вольный мені і тобі. Прославляй його за дари, што нам тут сослал, за тот дождь из теплой хмары, што ранком упал. Пой, молись, а я посію здорове зерно, чорноземлею накрию, не згибне оно. А як буйно нам повсходить і в дородный час щедро поле Бог зародить, поділимся враз. Так літай же, жаворонку, веселись, співай, доколь нашу родиноньку видиш, в життя май. Бо недовго і нас скриють, як зерна ось ті, чорноземлею закриють в глухой самоті. Но неровна буде доля меж нами тогда, мене жде там лучша доля, з тебе ні сліда. Дух мой, як ядро зерняти, здерет земну пліснь, і там буде проживати, де безсмертна жизнь.